Оп! Хо-хо! Ух, покльовка! Друзяки, онлайн, онлайн. Онлайн, онлайн. Ух, та ти що, та ти що, хто це, хто це? Ого-го-го, риба, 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 дивіться. Ух, ух, давить, давить, нічого собі. Ух, який окунь, бляха, нічого собі. Друзяки, та це просто. <laughs> Дивися, йо-майо, о є, о є, це тік-ток, це тік-ток, так. Та це Окуне, Окуневич, Окуневич.
Я зніму вашого Окуневича.
Та, та знімайте, я ж знімаю вас, а ви мене.
Ага, понятно. Але я вас питала, а ви в мене ні.
Чекай. Все, давай. Опа, yes! І ви ще його можете в руках потримати, нічого собі. Так, на танту. Я просто веду прямий ефірчик.
Ага, зрозуміло. Ну і красавчик який.
Дивіться, який красунчик. Ні?
Ну.
Грубасик. Грубасик. Що, підписнички, ви як вам, як вам окунчик? Класний? Запам'ятайте, він був отакий красивий. Але покльовка була, звісно. Фух, в прямому ефірі. Дивіться, який. Блін, мені треба його сфоткати, до речі. То все онлайн, друзяки, для вас. Крутий окунь. Звісно, що крутий. Дивіться, який грубенький. Забрати його на цей, на зажарку чи відпустити? Ну напишіть, будь ласка. Ах, красунчик. Та, це саме то, за чим я хотів прийти. Рості каже додому. Відпускай. <laughs> Ай, блін, ви ці. Набігло тут мені тих. Е, але дивись, який він гарний, правда? Набігло мені тут в прямий ефір тих любителів, щоб відпускати рибу. Дивись. Лайкосик втисніть і цей. Може там якусь троянду мені хоч пришліть одну хоча б. Най живе, ти красунчик.